У нас немає плану Б. Ми впевнені в плані А.
Что я и говорил.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що Україна абсолютно переконана у тому, що план А щодо військової підтримки західних країн буде реалізований. Він не має альтернативи. Кулеба підкреслив, що Україна завжди буде боротись із наявними у неї ресурсами. І, як правильно сказав генсек НАТО, те, що дається Україні, не є благодійністю. Це інвестиція у, у захист самого НАТО, а також у захист процвітання американського народу. Голова Ем Зе Ес пояснив, що у разі теоретичної перемоги Ер Еф в Україні інші лідери в всьому світі матимуть спокусу піти слідами Росії. І тоді весь західний світ буде воювати і буде платити за це кров'ю своїх громадян. Адже ті, хто в своїх зовнішньополітичних розрахунках вважає, що Путін не наважиться напасти на країну НАТО, якщо він побачить, що він може досягнути успіху в Україні, роблять величезну помилку і повинні змінити свої підходи, підсумував Кулеба.
Справа в тому, що ми дуже погано знаємо Китай, і, на жаль, дуже мало людей цікавиться Китаєм, і е, мало людей знають, що Китай вибудовує взагалі свої стратегії на десятиліття вперед. Тобто мова йде, власне, не про конкретний якийсь факт, мова йде про якусь тактику, яка відповідає їхнім стратегічним цілям.
Mm.
Стратегічні цілі Китаю дуже очевидні, дуже зрозумілі, вони були озвучені Сі Цзіньпінем після його обрання, чергового обрання, коли він сказав, що ми йдемо до того, що буде існувати біполярний світ, в якому є Китай і є супротивник Сполучені Штати Америки. Все, що стосується інших пріоритетів, це поза межами і поза компетенціями Китаю, тобто вони рухаються в цьому напрямку і, власне, нічого нового в цій заяві і не прозвучало. Тобто Китай, зрозуміло, що йому треба подати сигнал для Росії, в тому числі, що нібито конфлікт має бути якимось чином урегульованим. При цьому вони не роблять нічого, аби цей конфлікт був дійсно урегульований.
І напряму Російській Федерації не кажуть про, ну, умовно, виводьте свої війська там і так далі.
Звичайно, ну, по-перше, по-перше, Російську Федерацію вони не сприймають вже рівною на, за о, єдиним столом переговорів.
Угу.
Це Російська Федерація постійно хоче, хоче присісти третьою за от цей стіл, де можуть розмовляти Китай і Сполучені Штати Америки. Це Російська Федерація, власне, почала в тому числі війну в Україні для того, щоб збільшити свою суб'єктність і для того, щоб, очевидно, повпливати на інші процеси, які відбуваються в світі. Це Російська Федерація хоче мати зони впливу, і які, на які вона буде, власне, розповсюджувати свої інтереси. Ми пам'ятаємо, як це було за часів підписання Варшавського договору.
Там.
І, власне, зараз ну, тобто, Російська Федерація не просто хоче повернути межі колишнього Радянського Союзу чи Великої Російської імперії. Вона хоче управляти великою частиною світу, вона хоче бути суб'єктом. І, власне, їй зараз і Китай заважає цим суб'єктом бути. Тому що Китай, ну, от він витіснив, як в часи Холодної війни, знаєте, був Радянський Союз і були Сполучені Штати Америки. І от по цій, по цій осі якраз відбувалися всі стосунки. А, а зараз на місце Радянського Союзу прийшов Китай. І, власне, Росія ніяк не може от знайти собі місце між цих двох вогнів.
Коли ви кажете, і ми говоримо зараз, вже зачепили тему інтереси, зони впливу країни-терориста, збільшення кількості членів БРІКС. Це, е, я не хочу застосовувати слово там успіх, перемога. Що це для Російської Федерації?
Е, Росіяни, я, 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 я думаю, що росіяни зацікавлені в подібних форматах, тому що БРІКС так чи інакше може бути таким протистоянням, протистоянням до НАТО.
Вісь, вісь, до речі, так. Угу.
Тобто це така вісь, яка реально, яку ми зараз називаємо умовною віссю зла, яка дуже, якщо ми говоримо, оцінюючи з української точки зору, що це ті країни, які постійно підтримують нашого ворога, відповідно, вони для нас є віссю зла.
Угу.
І якщо ці країни так чи інакше демонструють на різних міжнародних площадках на підтримку України, це означає, що вона, ця вісь, має право на існування. Вірніше, вона може існувати і, як показує практика, інколи навіть дуже ефективно.
Ну, щодо нових учасників, Саудівська Аравія подивувала, звісно ж, тому що раз по раз в студії раніше ми говорили про те, наскільки там Саудівська Аравія зацікавлена і робила, так по футбольному, спортивному скажу, паси в бік Сполучених Штатів з точки з організації своєї власної безпеки і так далі. Там С П П.
Звичайно.
І тут вона стає новим членом БРІКС. Це що за хід такий?
Ну, так само і Емірати.
Емірати там.
Тому ми зараз говоримо про те, що іде взагалі світове переформатування.
Угу.
І двадцять четвертий двадцять п'ятий рік для, з точки зору там геополітичних стратегій він буде дуже важким, тому що більше у сімдесяти країнах світу відбудуться вибори. Відбудуться вибори в ключових країнах, як, наприклад, Сполучених Штатах Америки, до Європарламенту наступного року в Німеччині. Тобто світ заходить в тотальну виборчу кампанію.
Зараз, як показує практика, в виборах зазвичай перемагають не люди, які виходять із серйозними і прогнозованими рішеннями, а дуже часто перемагають популісти. І нам, і нашій дипломатії доведеться працювати, мабуть, в два рази швидше, і два рази ефективніше, щоб зрозуміти, як вибудовувати українську стратегію, тому що українська стратегія напряму залежить від геополітичної кон'юнктури. Але ми маємо її мати. В будь-якому разі ми маємо мати українську стратегію, яка, яка би нам дозволяла пройти от цей двадцять четвертий і, можливо, двадцять п'ятий рік, щоб не наразитися на рифи.
Згадали ви про вибори, рифи. Та, ну, може, одразу в багатьох українців постає перша країна, в якій цей процес відбуватиметься. І вона для нас є дуже важливим союзником і партнером, хоча е, передвиборчі процеси... Все так, питання України стало жертвою передвиборчих процесів, та? Е,
Ну, давайте не будемо постійно казати, що ми, що ми там жертви чи не жертви.
песимізувати. Я додаю, так, знаєте, нашій країні суб'єкт.
Ну,
Ну, мені, я так вважаю, що, значить, про нас думають, нас все одно згадують. Знаєте, кажуть, чорний піар – це все одно піар.
образ, образ, образ жертви – це вже не, не дуже гарний образ для України.
Добре.
По-перше, разом з тим, The Economist вийшов із таким анонсом, що, що очікувати в двадцять четвертому році, і там написано, що Трамп не переможе.
Так. Четвертому, так.
Я не хочу зараз забігати наперед і, власне, просто хочу нагадати вашим глядачам, що вибори в Сполучених Штатах Америки не передбачувані, як у більшості демократичних країн.
Прогнози у всіх різні.
І якщо ми говоримо про якісь історичні паралелі чи істори-, історію, яка відбувалася там буквально кілька років тому, то згадайте вибори, коли на виборах балотувалась Хіларі Клінтон і Трамп. І, власне, Хіларі Клінтон тоді за кількістю людей, фізичних людей, вона отримала перемогу. Але складна система підрахунку голосів, складна система виборщиків в Сполучених Штатах Америки не дала можливості їздити в Білий дім.
Угу.
Точно так само може статися і з Трампом.